Трошечки подихаємо повітрям.
Це, якщо ти сидиш з вимкнутою камерою, та і все вроді би.
Тобі за камерку штраф.
А, за камерку штраф 15 тисяч, прикинь.
Ахуй.
Ага.
Мінус тип.
А.
Мінус ще один тип. Окей, мінус два.
А, я бачу.
Там ніби попиздили з хлопцями.
Ого.
Дивись, Ваньок, щоб там ніде не підсмакталися збоку. Ні, до речі, якщо.
Та вряд ли.
Дивись, якщо тут тих двоє, нас двоє, цей, в принципі, міг бути один.
Да, бо таке, як я груда купив.
Угу, окей. Дивися, там вдвох, але може бути ще хтось. Тому обережно. Ну, вони лежать не лутані. <laughs> Звідси як глянуть, вони так в рядок. Вальти. То другий.
Ага, ось МП5, М24, МП5. Наушники, до речі, хороші.
Да, от я навушники свапну.
А що в цього було?
В цього було М24, не М24, 102 був калаш.
А.
Я від цього, чуєш, викинув навушники, Вань, забереш? Вони не самі дорогі, але теж нормальні.
Зараз. Ось, в принципі, є. Угу. Боже, який же я важкий вже. А, я нічого не взяв, у мене перевес.
<laughs>
Це ти.
Це ти стріляв?
Так, це бот по мені.
І бочка з гімном стоїть прямо на столі.
Там от спасіння.
О, що тут красне? Ні, ще одна бочка з гімном. Я.
<laughs>
Тупо одна на столі стоїть, одна в сейфі лежить. Це десь таке, як на першому, напевно, ні.
Ні-ні, виходить. Скоріше за все.
Все, нокнув.
Ага.
Чи той ще раз нокнув.
Відійди, відійди. Якщо будете пушити, я вбиваю.
Ось тут тип. Прямо.
Добре, добре. Не спіши його пікати.
Я чекаю. Ти піднявся, Сань. Той ще на мені прямо. Ой, чудово, хаєшку кинув.
Я доїв.
Ага.
І того також убив. Ну, давай не будемо поки спішити. Послухаємо, посидимо, послухаємо.
А, ти, можливо, Сань, двох убив.
Так я двох убив. Ти когось може заїбати тож? А, ну там оцей, що я ось нокнув.
А.
Ось оцей один був. Оцього я нокав.
Ага. Ага.
І вон іще один нокнутий повз.
Да.
А як я виходить, що. А, ти цього може ще раз нокнув, типа типочка.
Ну, тобто ти раз, я.
Ні, оцього мені показує, що я вбив. А оцей Т5.
Ні-ні-ні, я нокав тільки.
Мені також показує, що я. А, все! Воно тільки зараз загрузило, що 5, поняв? Показувало 4, зараз показує 5. Все, да.
Погруз.
Перехлопали.
Що з цього було? Що по ньому так довго? А, він оттуда перебіг сюди.
М24, ще одна. Там тип взагалі тікав уже. Ага. Стоп.
Ага.
А, що він аж тут робить?
Ого.
Закинуло, нахуй, чуєш? Ну, також мій, да. Що він аж тут?
Цікаво.
Що він аж тут в натурі? МДР-ка на скошеній рукоятці, я, блядь, не знаю, що, на що, ну, типу. В неї непогана ергономіка, вона, ну, типу. Вона не стрибає. Скільки вона коштує? 50 тисяч збоку. 65 тисяч просто висить збоку на рукоятці. Це ти на бревнах малював?
Ага.
Художник. Які у вас зараз в школі взагалі предмети? Ну, типу, всі ті, що й були.
Астрономія, фізика. Тільки астрономію добавили і то.
А так, вся школьна програма, яка й була.
Так.
А фізра і труди як проходять?
Ну, тоже онлайн.
Ви, типу, зарядочку робите, відтискання там чи що?
А, да. Ну, труда у нас зараз нема.